Арбітр цієї зустрічі Владислав Харченко, Запоріжжя та Максим Смушак, Івано-Франківськ, спостерігач арбітраж Максим Чубінський, Київ. Зараз момент у Чорного моря. І забиває Чорне море. І забиває зараз у цьому щодо матчу групи А відбудеться у нас о 14-й годині, де Форвард гратиме з Варатиком. Зараз момент у Форварда, яка забиває у нас Романча. Насправді класний удар був зараз від нього. Штурман. Ну і закінчиться цей ігровий день. Зараз удар здалеку етап, потім після групового етапу дві найкращі команди з кожної групи. Зараз момент часом! Забиває нас знову Владислав Романча, знову таки дальнім удар. Нагадаю, що це четвертий турнір у нас у рамках Кубку Ліги. У нас вже три турніри були зіграні. Зараз момент часом знову Форварда! Він цього разу не дав він збільшити перевагу. Зараз ще один момент знову пробиває Романча і цього разу. Ну а у Форварда знову зараз момент може бути у Романчі, знову Романча пробиває здалеку і знову це удар. Сезону дитячо-юнацького футзалу він, в принципі, вже почався, але саме то зараз після цього, так скажу, зараз між першим, тут першим встигнув Романча, зараз забиває таке Чорне море! Розіграли зараз аут одесити. І 13-й номер Давид Гарпатет, Синичкін. Також разом з ним, відповідно, помиляється зараз Синичкін, відбувається перед собою. Баштанов добиває одразу це м'яч Агаркову сітку. Помилка Синичкіна зараз, вочевидь, призвела до цієї ситуації, яка сталася гольовою. Зараз може ще один Пучков порває, але рятується команда Баштан, знову Баштан рятується. Він чомусь вирішив пас віддати. Зараз перехоплення від Чорного моря йде перед Гончаренко. Гончаренко набирає хід, Гончаренко, Гончаренко пробиває, Гончаренко, Зеленський. Зеленський зараз покриває свій будиночок, тут якраз намагався поміж ніг Зеленському Гончаренку, але якраз голкіпер Чорного моря свій будиночок покрив, натомість зараз забиває нас знову Форвард. І забиває знову Агарков. Синичкін. Його спроба передачі Черпакова, Черпак не вдасться, більш того зараз Пучков атакує Пучков. Пучков пробиває Пучков і забиває зараз Пучков! І забиває зараз Пучков 5-2. Швірка вийшла у Чорного моря. Рибали також Гончаренко, який зараз м'яч прихоплює, до речі, Гончаренко пробиває, але рятується команда. І просто м'яч летів би, то цей гол зарахований не був би. Знову ж таки, згідно з правил гри футзал, тим часом момент у Чорного моря не забиває. Подивимося, у нас зараз гра після тайм-ауту, який брав Форвард, і зараз знову такий форвард пробиває, зараз Романча тягнеться удар Баштян, не дає зараз він добити цей м'яч, тому ж таки Агаркову. У форварда зараз на майданчику Романча, Агарков, Пучков та Меліхов. Відповідно, у Чорного моря зараз бачимо знову помилка, і зараз знову Агарков не просто Пучков, Пучков у нас оформлює дубль. Пучков оформлює дубль у нас на 16-й хвилині поєдинку, що йому не можна, або йому можна. Зараз розіграли вільний удар гравці форварда, ну і зрештою забиває Романча.
І знову. Зрештою, удар ось такий зараз від форварда був, але тягне цей удар Бештану і зрештою перемагає у нас.